Так, підставили тут, Оксана каже, щоб там, де кабель, отвір, нічого не витікало сильно.
Може, тобі ближче.
Та ні, все нормально, ви собі працюєте, не звертайте уваги. Так, Оксана проливає потрошку. Воно нормально вже пішло, так видно, так як має бути. Бачимо, розтікається. За рахунок того, що тут є бокові лінії, також по-любому воно буде перетікати вліво-вправо. Но що зробити, то не так просто. Так.
Скільки тримачів на приставку?
Так. І після того, як це все заповниться, починається процес засиліконювання, витирання і так далі. І треба це робити достатньо буде оперативно, щоб силікон не підсихав. І на добу на засихання. Перед цим вивіска працювала засиліконна спаяна декілька годин, щоб перевірити, що всі діоди точно в порядку, всі сегменти, нічого ніде не вилітає, і тільки після того ми силіконимо. Ювелірна робота.